Привіт! Ми з вами на зв'язку System Guru Markets. Почнемо зі зведених даних компанії. Ви можете призупинити його, якщо потрібно. Пропонуємо більш прискіпливо розглянути всі показники досліджуваної компанії. А тепер проаналізуємо поточні фундаментальні показники компанії. Monarch Casino and Resort, Incorporated, тикер M C I. Цей огляд базується на актуальній інформації станом на перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets, корпорація Monarch Casino and Resort належить до підкатегорії Leisure REITs. В аналізі беруть участь двадцять вісім організацій. Остаточні рішення ми побачимо ближче до кінця відео. Оцінка компанії сім з десяти. Середній результат за підкатегорією мінус нуль цілих три десятих бала. Якщо дивитися широко, то в межах усього фондового ринку в цілому. Бачимо, що середній результат для всього фондового ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти сім-бальної оцінки компанії Monarch Casino and Resort. Шляхом порівняння руху курсу акцій компанії Monarch Casino and Resort, Incorporated і акції підкатегорії. Ми побачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії Monarch Casino and Resort, Incorporated показали зміну на двадцять вісім цілих одна десята відсотка. Проти зміни цін у підкатегорії тридцять сім цілих шість десятих відсотка. Ринкова капіталізація компанії Monarch Casino and Resort становить одна ціла шість десятих мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить сто вісімдесят один мільярд доларів. Балансова вартість компанії становить нуль цілих п'ятдесят три соті мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить тридцять мільярдів доларів. Порівнюючи акції біржі та балансову вартість, бачимо наступне. Зайнята частка Monarch Casino and Resort, Incorporated у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить нуль цілих вісімсот вісімдесят три тисячні відсотка. Балансова вартість одна ціла вісімсот три тисячні відсотка. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «Добре» одного бал.
Борги компанії, що аналізується, становлять нуль цілих шістнадцять тисячних мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить три відсотки власного капіталу. Результат за рівнем боргових зобов'язань підприємства – дуже добре, два бали. Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку становить шістнадцять цілих сім десятих. Середній по підкатегорії сімдесят п'ять цілих три десятих. Співвідношення ринкової вартості до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії – дуже добре, два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав дев'яносто шість мільйонів доларів. Прогнозований прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме дев'яносто шість мільйонів доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Співвідношення ціни і доходу компанії дорівнює три. Середній по підкатегорії дві цілих чотири десяті. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до доходу в порівнянні з показниками підкатегорії толе мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Виручка за останні дванадцять місяців склала п'ятсот тридцять мільйонів доларів. Форвардний дохід на наступні дванадцять місяців попередньо становить п'ятсот тридцять мільйонів доларів. Оцінка показників прогнозованих майбутніх продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Рентабельність продажів становить вісімнадцять цілих дві десяті відсотка при середньому показнику для підкатегорії три цілих одна десята відсотка. Оцінка маржинальності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за чисельністю працівників у підкатегорії становить одна ціла тринадцять сотих відсотка, що на двадцять вісім відсотків більше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів, а за підкатегорією сімсот чотири тисячі доларів. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Прибуток компанії на одного працівника становить тридцять три тисячі доларів. Середній у підкатегорії – дев'ять цілих чотири десяті тисячі доларів. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг продажів компанії на одного працівника становить сто вісімдесят одна тисяча доларів. Підкатегорія – двісті дев'яносто дев'ять тисяч доларів. Рейтинг продажів на одного співробітника в порівнянні з показниками підкатегорії «задовільний» нуль балів.
Обсяг операцій з продажу відповідає одна ціла шість десятих відсотка, при середньому по підкатегорії чотири цілих шість десятих відсотка. Індикатор R S I чотирнадцять показує рівень шістдесят два відсотки для компанії Monarch Casino and Resort. Для підкатегорії цей рівень становить шістдесят шість відсотків. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно вісімдесят шість цілих сорок три соті долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно вісімдесят сім цілих дев'яносто дев'ять сотих долара. Давайте подивимося на таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі публічно прийняті рішення цього сезону інформаційно-довідковою системою оцінки акцій GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами аналізу запасів Monarch Casino and Resort, Incorporated. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets було прийнято таке рішення. Ордер відкритий для підвищення на рівні вісімдесят шість цілих сорок чотири соті долара США за акцію. Угода є відкритою, оскільки компанія має відносно високу оцінку. Оцінка організації проведена за оціночним підходом, індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні дев'яносто вісім цілих вісімдесят одна сота. Стоп-лосс встановлено на рівні сімдесят чотири цілих сім сотих. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Далі ордер фіксується автоматично за результатами торгової сесії тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер D K N G є балансова операція з продажу. Відео на замовлення на баланс буде або вже опубліковано на каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого. Друге замовлення фіксується за останньою ціною. Велике спасибі глядачам за перегляд цього відео та використання довідкової системи GURU.Markets.